Так, у нас тут коментатор саме головний, він поїв уже.
Де пий?
Ой, який молодчинка. Значить, сьогодні прийшла пенсія і Вікуля зробила закупки, а до цього ми купували все за Вікину зарплату і Тьомину. <laughs> Там їх. Так. Ну, а зараз Віка, так це вона ще не все перерахувала, щоб комуналку заплатити, і ще м'яса не купили для Фенді і для нас, так?
Угу.
Ну ось, ну це що купила. Рушнички, я вже тут їх ось поклала, бо у нас вони розходяться зараз, бо в нас є малюк.
Угу.
Рушнички коштують 65,90. Вікуля, не було акції?
Нет.
А кола 40 гривень 50 копійок без цукру. Це з акцією ще?
Да.
Ага, оце така. Ну, кажуть, що шкідлива, ну для мене нормально. О, стейк, де той стейк? Ось. О.
Угу.
Стейк глобино. Молодь хоче вихідний собі зробити.
Угу.
Так, 611 грам по 249 гривень 69 копійок на 152 гривни 56 копійок.
Бабуля нам сегодня оплачивает полужина.
Та, Віка придумала. Нічого я нікому не оплачую, все добре. Ми сім'я, як ти вважаєш? Так, набір.
Я пошутила.
Ага.
Это же с твоей пенсии наш ужин.
А, з пенсії ужин, добре. Набір кухонний з трьох предметів.
Угу.
Серветки та підкладка для сушіння. Це ось такі. Коштують 159 гривень. Ну, Віки, мабуть, сподобались.
А надо было поменять. У нас нет уже хорошей сменной.
А, да. Ну, та, хто там бачить, <laughs> які є.
Я вижу.
Так, і в кінці кінців взяли нормальні, мабуть, я так думаю, я їх потім покажу, рукавички, есочку. Бо я сьогодні показувала в відео, там завтра утром вийде, що здорові.
Раніше були якраз.
Так. Значить, рукавички по 26,90 і знижка 2,68 за дві пари, а одна пара коштує тепер 25 гривень 56 копійок. Ну, це такі. Так, жилеєчки. Ось о. Ну, да, їх там немає. Я б теж не проти.
Угу.
Ой, 310 грам по 134 гривни 55 копійок на 41 гривну 71 копійку. І пакет 90 копійок. Так, далі.
Так, Вікуля взяла ще сьомгу. Мабуть, була теж акція, ні?
<laughs> Да.
Да, ось таку. Такий шматок. Святі, куди ти тягнеш стуло, сонечко? 210 грам там. 199 гривень 90 копійок. О, кава. А кава по акції?
Ну, не идеальная акция, но какая была.
Ага, зрозуміло.
Бывает и подешевле.
200 грам, 330 гривень 50 копійок. Хіба це акція?
Да.
Мінус 16,52 АТБовська акція, заплатила 313,98. Так, і я бачила, де стевію ти мені взяла.
Угу.
Дякую велике.
Тоже там скидка хорошая была.
О, стевія. Так, стевія. Загубила стевію. Ага, знайшла 200 грам. 123 гривни 60 копійок. Мінус 6 гривень 18 копійок. Акція АТБ. Заплатила 117 гривень 42 копійки.
А так она 150 с чем-то, по-моему.
Так, де напій енергетики, не бачу.
Ну, выпит.
<laughs> Вікуля випила отакий.
Только не весь еще не разлей.
Ні, не розілью, ось такий вона собі взяла. 250 мл коштує 24 гривни 50 копійок. На, допивай.
А то кто-то встал сегодня в 5:30.
Ага, а я говорила в 6 там відео, а він пол шесть, це я в 6 встала сама до вас.
Не, в 5:30 он встал. Угу.
Так, цукерки. А що за цукерки? Цукерки. Капучино. Смаком капучино та молока. 338 грам по 144 гривни 20 копійок. На 48. Куди їх? Ось сюди. Це отакі. А ми раніше їх багато брали.
Они по акции были, тоже вкусные.
Ага, на 48 гривень 74 копійки. Вкусні, смачні. Так, далі. Віка набрала мені 6 упаковочок. Зараз покажу чого. Кориці. Ось. Так, десь пішли. Коментатори пішли. Ось. 6 упаковок кориці по 10 гривень 10 копійок. Ну, трішки акція, але все одно не 9 гривень. По 10 гривень 10 копійок. На 60 гривень 60 копійок. Не акція? Ні, раніше було навіть по 12.
Я ж їй кажу, не акція. Так, сир. Ми вчора його в салат порізала Віка. І оце ж купила. 180 грам, а сир філата по акції 45% по 54 гривни 70 копійок, на мінус 2 гривни 73 копійки знижка. 51 гривну 97 копійок заплатила сметану. Бо півбаночки вчора теж відкрили салат. Ну, куди вже її? Отак. Так, президент. Ой, загубила знову. Так. 300 грам. Коштує 45 гривень 50 копійок. Мінус 2 гривни 27 копійок знижка і заплатила 43 гривни 23 копійки. Так, сир плавлений ось такий. На маску, як я завжди говорю. Дві упаковки по 57 гривень 90 копійок. За дві заплатила 115 гривень 80 копійок.
Так оно уже 80.
Да? А це з акцією.
Угу.
Далі мультизлакові трубочки. Це про запас.
Пока по акции.
250. Хорошо, зайчка. 250 грам по 53 гривни 90 копійок, мінус 2 гривни 69 копійок акція АТБ, і заплатила 51 гривну 21 копійку. Тоді думаю, що воно таке оце, дивіться. А Віка каже, а це печиво кукурудзяне, це нова упаковка в них. 300 грам коштують 44 гривни 90 копійок, мінус 2 гривна 24 копійки. АТБ акція заплатила 42 гривни 66 копійок. Так, губки кухонні. 4 штуки, 21 гривна 20 копійок. Халва соняшникова, це для мене зі стевією. Так, і халва в нас коштує 160 грам, коштує 30 гривень 50 копійок, гривна 52 знижка, заплатила 28 гривень 98 копійок. І остання покупочка – це морозиво. Я все не буду викладати. Взяла вона 6 упаковок, каже, поки акція.
По 13 гривень 40 копійок. Ну, ось такі покупочки Вікуля зробила сьогодні і заплатила 1719 гривень. Ну, ось такий чек. Ну, що ми тут? Куди? О, так, а його годувати в 6 годин.
Ага, ну вот, чтобы он поспал.
Угу. Так. Ну, от що, ми вже на ножки ми вже стаємо, а повзти як треба, не повзем. Повзем так, як нам хочеться, да? <laughs> Сміємося і повзем. І ФЕНДІ скоро буде так повзти. Да. А куди Святік поїде? Поїде додому до папи? Да, папа приїде на вихідний. Святік заскучав за папою? Да, да. Да, куди ти йдеш? Скажи, куди? Ба? Наташа прийшла провідати малюка, вони поїхали додому.
Угу. Тільки що бачила в вікні був.
Да, ми махали тобі.
Да, я Саші закривала це і включила вже газ.
Та я, може, годин в 9 включу на пару годин, у нас тепло. Щас малюка немає, то я і виключила ще зранку. От. А так, ну, що це ж не виключала взагалі поки.
У мене цілий день було відкрите, ну воно ж сонце і вікно відкрите було.
Ага.
Так пиляка ж летить.
Ой, летить, і ще такі фури їздять у нас по вулиці, і все до тебе туди.
Угу.
Так що.
То в Саші 23. І він сказав: укрийте мене теплим одіялом.
А, йому, ну що ж.
Так ми вкрили його теплим одіялом, і я оце в 4:30 взяла, включила котел, так трошки, щоб ішов воздушок.
Угу.
І він: укрийте мене теплим одіялом.
Так, справи не дуже. Наташа постійно біля синочка. Ну, це вирвалася, хотіла малюка побачити.
Ага, Наташа ж зараз біля його.
Ага, а він уже поїхав до тата. Тата сьогодні приїде на вихідний. Ну, а так, у вівторок казала, або, може, в понеділок приїдуть, хто його знає. Їй середу в Дніпр їхати. Знову по роботі. Так що то таке діла. Так, Наталочка нас провідує трошки.
Зелененькі.
А, це,
Ага. Це буде хорошо, тут цілий рядок у тебе.
да.
Так це оті, що стеляться.
Оце?
Ні, оті.
Оце це хризантема, Наташ.
Ото хризантема, оно, ота.
Оце ж твій тут, ялівець отой казацький.
Олівець.
По-моєму, їх два тільки прийняв. Це не пам'ятаю.
Ні, це йолочки.
От, воно закриється. Та не юлочки, Наташ, це теж. Ой.
Та ні, це такі.
Та теж ялівець, Наташ, то вони маленькі такі.
Да?
Да, і тож, оце ж ми гуляємо на вулиці, та
А то у тебе та лілія.
отож там хосту викопала, тут посадила, думаю, може хоч трошки буде тіньок, бо тут вона згорить.
Ага.
Дякую тут.
Ні, там.
А там, може, трошки. Ну, оце так.
Та не дуже вона в тебе горить.
Наташ, не горіло, бо черешні були, аж хіба зараз же ти бачиш?
Так ти бачиш, усі, і Вова так поробив, і всі.
Ага, попиляли. А ось дивися, Наташ, крокуси ж зацвіли. Бачиш воно там?
А, бачу, і в нас.
І жовтенькі, і такі, а там іще якісь є.
І в нас таке є.
Ну, а це ж сьогодні нагребла.
А вона взяла отаких ранніх-ранніх петушків.
А, да.
Да, я не знаю.
І посадили?
Та ще воно ж морози стоять у веранді.
А, я поняла.
У веранді стоять, тюльпанів нам привезла Рая на день рождения Саші, ну так як мені.
З этими.
Ні. Отакий букет був.
Просто букет. Без.
І ми поставили, ті ж у нас швидко пропали.
Ага.
Так ми взяли, бо в нас жарко, так ми взяли та поставили у веранді, там біля вікна. Там така красота, що вони такі красні, а крайочки жовті, і ото знаєш, отак, як порізані, як бархатні.
О, та ти що? То, а, я поняла, ага.
Ну, вони без того були, без.
Без цибульок. Шкода, так би посадили, і пам'ять би була.
Да. І такі були ото, да. Це якраз вона привозила, каже, мамочки.
Угу.
Це вам, каже, за те, що ви свого синочка родили.
За синочка. Да.
Це таке.
Проважаю Наталочку. Наташ, пропала твоя гортензія.
Мене теж пропало.
Пропала, да. Оце я тут туєчку посадила, воно.
Як вони такі якісь год-два і все.
Угу. А це ж та гортензія, що Вікулі подарив Тьомин папа.
Ну, на той год накриється. У мене воно 2 годи було і цей.
Ага.
Так в
Угу. Он Ліля йде.
горшкові якісь ростуть, якісь у нас у горшкові.
Ага.
А оті в маленьких горшках я попересаджувала, всі пропали.
Заходь, заходь.
Хто то?
Ліля.
А я буду.
Ну, відкривай.
То, привіт, моя хороша.
Привіт.
Ось зібралися.
Заходь. Ага.
Ти в гості?
Ні, вона трішки
Ні, ну так ти побула в неї хоч трішки.
Да, трішки розважилась, трішки побула.
Ой, ти зовсім схудла. Йолки спалки.
Це яке красиве пальтичко.
Та йому вже 6 років.
Да, гарна, гарна.
Ні, я за перший раз.
Майся.
Дівчата, мої сусідочки, мої подружки.
Угу. Да. Ну, трошки посиділися, я піду додому.
Да, трішки, трішки і біжить до синочка.
Трошечки посиділа, бо Наташа.
Прийшла, ага.
То Наташа біля його, я прибігла, кажу,
Угу.
Хоч трошечки, ага.
показую.
На чуть-чуть, ага.
А вона, ідіть, ідіть.
Ну да,
Угу.
А я й побігла.
тихенько.
А вона прийшла ж, думала, малий, а малий вже поїхав.
А ти ж мені сказала отуда. Так він розплакався.
Я за... Чого?
А я ж зайшла, він же ж не спить. Я до нього тінь-тінь-тінь, за ножки, за ножки, за ручки, за це. І все ж розмовляю, він ну, улибається.
5 хвилин і пішла.
Я тільки до калітки, він давай плакать. Ну і все, тому що йому ж побалакать.
А, ото він в обіді плакав, я думаю, що де ти
Да, за
Да.
була?
Лілею.
Да, йому хотілося, я б і на руки взяла, але вона каже, йому ж спать треба.
А
Да, я ж ото вже його укачувала.
я думаю, де ти була? Думаю, може, мусор який виносила отуди, що
Ні, ні, він як не
Ні-ні-ні.
покинула.
спить, я ж біля нього і качаю, а потім спить, я щось роблю.
Да.
Я чула, як.
І я до калітки, а він прямо аж так рознервничався.
Да. А Наташа в вікно. Ми там виглядаємо, вже Вікуля збирається, а Наташа в вікно йому маше, і він отак аж.
А,
І сьогодні я чув, а вікно закриваю, коли вони.
ну да.
Я тоді кажу Наташі, піду хоч на стільки минут.
Ну да, хоч на чуть-чуть, ага.
А вона каже, тільки вирядили.
Да, поїхали.
Ну да, трішки не вспіла. Ну що, з понеділка приходь, якщо буде вівторок.
Вівторок, каже, вроді, да.
Я розумію.
Пока.
Пока, пока.
Давай, моя хороша.